У вівторок, п'ятнадцятого листопада, дві російські ракети впали в польському селі Пшеводув поблизу кордону з Україною, унаслідок чого загинуло двоє людей. Про це повідомило польське радіо Zet з посиланням на високопоставлене джерело у США. Інформацію підтвердили і в Associated Press. Влада Польщі кілька годин офіційно не підтверджувала цю інформацію, але зібрала екстрені засідання Комітету уряду з нацбезпеки та оборони та Ради міністрів, а також підвищила боєздатність військ. На середу, шістнадцятого листопада, призначено засідання Ради нацбезпеки та оборони. У результаті інформації про те, що вибух у Пшеводові був спричинений падінням ракети, підтвердив генеральний прокурор Польщі Збігнєв Зьобро. У ем зе ес Польщі підтвердили, що ракета, що впала, російського виробництва, і викликали для надання пояснень посла Росії. Водночас президент Польщі Анджей Дуда заявив, що немає однозначних доказів того, хто саме запустив ракету. Польський президент також провів термінові переговори з президентами України та Сполучених Штатів Америки Зеленським та Байденом, а також прем'єр-міністром Великої Британії Сунаком. Зеленський заявив, що Україна давно попереджала, російський терор вийде за кордон. Пряма мова. Бити ракетами по території НАТО – це російський ракетний удар по колективній безпеці, це дуже суттєва ескалація, потрібно діяти. У США заявили про те, що поки що не мають підтверджень російського ракетного удару по Польщі та продовжують вивчати ситуацію. Пряма мова. Нам відомо про повідомлення в пресі, в яких стверджується, що дві російські ракети вдарили по об'єкту на території Польщі недалеко від кордону з Україною. Нині ми не маємо інформації, яка підтверджує ці повідомлення, але знову ж таки ми серйозно ставимося до них і вивчаємо їх, сказав речник Пентагону Пет Райдер. Міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс виступив за скликання консультацій на рівні НАТО з приводу того, що сталося, і надання Україні та Польщі додаткової протиповітряної оборони. Про готовність надати Польщі максимальну підтримку заявили також в Естонії та Литві. Влада Росії відмовилася взяти на себе відповідальність за те, що сталося, звинувативши в польські ЗМІ в провокації і заперечуючи факт нападу на Польщу. Паралельно російська пропаганда почала просувати тези, що на території Польщі могли впасти українські ракети. Глава ем зе ес України Дмитро Кулеба закликав не вірити цим теоріям і нагадав про фейки, які росіяни просували після катастрофи Боїнга ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Натомість президент США Байден вважає, що ракета по Польщі могла бути випущена не з Росії. Станом на ранок шістнадцятого листопада він сказав про наявність нібито попередньої інформації, яка спростовує це. По лініях траєкторій мало ймовірно, що її, тобто ракету, випустили з Росії. Проте подивимося, заявив Байден. При цьому він зазначив, що лідери країн Є С та Великої Сімки на ініційованій ним екстреній зустрічі погодилися підтримати розслідування та з'ясувати, що справді сталося в Польщі. Своєю чергою, президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган сумнівається в причетності Росії до падіння ракети у Польщі. Він вважає, що причиною інциденту нібито могла стати технічна помилка. Він закликав світових лідерів на саміті джі двадцять не поспішати зі звинуваченнями Росії. Складається загальне враження, сказав Ердоган, що ця ракета не російського виробництва і ця заява відкриває шлях до певних фактів, тому не варто наполягати на тому, що ця ракета була запущена з Росії. Це буде провокацією, наполягає президент Туреччини. Далі він говорить, те, що Росія каже, що це не має до них нічого спільного, і президент США Джо Байден каже, що ці ракети не російського виробництва, показує, що це не має нічого спільного з Росією, сказав Ердоган на прес-конференції під час саміту Великої Двадцятки на Балі в Індонезії, якого цитує Reuters. Від себе додам і хочу нагадати усім зрадофілам на Балі, що це Росія обстрілює всю територію України, що це Росія напала на Україну і що це росіяни прийшли вбивати нас в Україну. Дивіться, не переплутайте і підписуйтесь на канал Клочок Time.